Ми у прифронтовому місті Нікополь. Воно розташоване на березі Дніпра за чотири кілометри від окупованого Енергодару. Ось уже два роки поспіль нікопольчани потерпають від обстрілів, а після підриву росіянами Каховської ГЕС ще й від проблем з водою. Попри все, люди тут живуть, заклади та підприємства працюють. Ми проведемо тут кілька днів, поспілкуємося з місцевими, дізнаємося, як вони живуть зараз. До підриву Каховської ГЕС мешканці Нікополя мали вільний доступ до безкоштовної питної води. Зараз її доводиться купляти, а ті, хто не мають такої можливості, стоять в кількагодинних чергах в пунктах видачі.
Раніше було е, те саме, водохранилище, то близько вода була, насосна пекала, а зараз немає. Далеко, ну, в смысле, вода є, тільки ж вона технічна.
Вистачає вам того, що привозять так?
Ну, раніше вистачало, а зараз ви бачите, яка очередь. Раніше возили п'ять кубів, зараз возять два з половиною. І я проїжджав раніше до, на вісім годин, а зараз мені шість, шість годин займає очередь.
То ви тут з шостої ранку стояли в черзі?
Да. Все.
А скільки вам цієї води хватає? Скільки ви берете за раз?
Вот сейчас у меня пять.
П'ять баклажок.
Да, да. У меня пять на неделю.
Десь тридцять літрів. Угу.
Лишилося, ну освободіть ви проход. Чого ви позаходили скільки? Ну що це таке? Що быстрей буде чи що? Ти ходи чухайся об вас.
Хорош.
Ну сейчас
Да что хорош?
Я за женщину.
Ну не кричите, ну что вы кричите? Вас все просят не кричать, вы кричите, как будто вас кто-то режет.
Никто меня не режет и резать не будет.
О, вже води нема.
Ну, люди м, в чергі, як завжди, можуть щось не поділити, і починається товканина, е, агресія друг до друга, тому що тому не хватило, той багато бере, е, хочуть ліміти поставити, ну, народ між собою який, щоб брав там по дві баклажки, а не більше. Ну, я набираю, допустим, більше, тому що мені треба набрати своїй тьощі, матері на- набрати воду і додому. Я набираю більше, ніж дві баклажки. І з цього може причинитися бійка.
Плюс сусідам буває стареньким підвозю воду. Е, Раніше нам возили цю воду в неограничених об'ємах, е, черг не було, е, люди п- приходили вільно, набирали, коли їм було це е, зручно, е, після роботи або до роботи, хто як міг. Ну, черги такі не створювалися. А коли урізали ліміт води е, по пунктам видачі, е, то сталися, створюються черги, драки і, ну, як обично, ажіотаж народний.
Як кажуть місцеві, у Нікополі зараз залишилось лише кілька точок видачі води. Ми вирушаємо на другу.
Да, вона як стрельна, вона летить зі скоростю звука. Страшне боїться. Сразу сюда летит.
Це ви по ній дивитеся, коли вона забігає сюди, щось буде.
Да, я, например, дворником работаю, и она мой звоночек. Она всегда возле меня. Как только стрельнут, вона тікає, а я думаю, а мені тікать, тікать. Вчора вона убі... Первый раз стрельнули, она убежала. А я гребу дальше, думаю, тікать чи не тікать. Второй раз стрельнули, все, думаю, надо тікать. А она первая подсказывает. И всем не хватает. Очередь стоит, э, пока вода. Вода кончается, а очередь все равно не всем хватает.
Що роблять ті люди, яким не хватило?
Что, идут домой. Что ж они делают? Кричат некоторые. Некоторые молча идут.
В девять часов я тут був, в девять часов привезли воду. Сейчас скільки?
десять сорок.
Все, її нема.
Все было нормально, пока война не началась. Такая атмосфера. Стреляют каждый раз. Все девятого прилетело, а я тут живу. Так что вообще.
сто п'ятдесят метрів від школи.
Та в больницу все прилетало, на стадион. Тут тоже люди все ховались, вот сюда забегали.
Дивіться, всі прибережні території, це стосується Нікопольського району, Криворізького району, це те, що Дніпропетровська область, вони отримують водопостачання з Каховського водосховища. Ну, тобто підрив дамби став, ну, проблемою для багатьох територій, для багатьох населених пунктів. І, наскільки пам'ятаю, десь близько трьох-п'яти днів зупинилися всі водоканали. І люди залишились без централізованого водопостачання. Це була така досить кризова ситуація, враховуючи, що це був літній період, коли відсутність води може призвести до спалаху кишкових інфекцій, тому увімкнулися в цю історію миттєво і фонди, скажімо так, недержавні. Держава включилася в цю історію, Укрзалізниця налагодила підвоз води на наші території, і це все обліковувалось там сотнями тонн і мільйонами літрів. Знаєте, ми всі розмовляли про те, що це може бути, але ж до кінця ніхто не вірив, що вони зроблять це. То почали ставити системи осмосу, активно Марганець цим питанням займався, Нікополь займався. На сьогоднішній день <clears throat> території вже мають багато скважин, кожна з територій мають систему очистки, люди отримують на сьогоднішній день там безкоштовну воду і можуть, так скажімо, задовольнити свої базові потреби. Треба сказати, що в нас досить неякісна вода в свердловинах, вона зі збільшеними солями кальцію, солі металів. Будь-яка свердловина не може використовуватися відразу як питна, тільки як технічна, тому для того, щоб зробити її питною, використовувалися станції до очистки. Навіть держава нам допомагала у вигляді Офісу президента, який скеровував сюди фонди, які привозили великі очисні станції для того, щоб вони тут працювали. На сьогоднішній день все це працює. Нікополь відновили водопостачання з Каховського водосховища, вірніше з того, що залишилось від Каховського водосховища. І держава почала робити великий амбітний проект з побудови водогону від міста Запоріжжя в наш Нікопольський район, який на сьогоднішній день знаходиться на стадії завершення.
Окрім труднощів з водою, жителі Нікополя стикнулися із іншою проблемою. В останні кілька місяців активізувалися ворожі дрони «Камікадзе», які цілять у будинки, автівки та мирних людей.
Да, Що відбувається? Це зараз йде дуель, ну, з дронів скидують щось, або дрон, який сам зривається, камікадзе, десь літає, вже другий вибухає у нас в місті.
От ми зараз буквально бачимо підтвердження того, що Нікополь постійно обстрілюють еф пі ві-дронами. Поки ми знімали попередній матеріал, в місті відбувся приліт і потрапило в авто.
Военные. Они что же отлетают постійно і дивляться, куда им кинуть, щоб назад же ж не лететь. Они все равно его скинут ку- на что-то. Или на людей скидывают, или на машину. Э, на, вот хлопчик идет, вот он, вот конец забора, и вот там вот он остановился людей высаживать, и на него точно так скинули. Буквально вот пару месяцев назад вот восстановили эту э, машину его. Я ему позвонил, он говорит, прямо при мне было. Он как раз был на хоздворе там, э, белье там развешивал свое, или что. Я, говорит, слышу, и, и летить.
І він його і побачив, як він летить. І він за стінку сховався, в машину поцілив.
Тобто ми зараз в зоні в прямій е, влучання ворожих F P V.
Так, так і є. Тому що ми знаходимося в районі порта, який вони зачасту обстрілюють. Зараз дорога буде вниз, ця дорога буде до поста, до порта наступна кам'яна брусчатка. Ну, як в народі нас кажуть, коня дорога, чи як її кажуть. М, І по поводу того, що вони в вітер не літають або в дождливу погоду, я б так не говорив. Тому що на собі люди відчували, коли вони в дождливу погоду просто вели обстріл і з дронів. Ну, я лично над головою чув жужжащий дрон е, в час маленького накрапаючого доща і, в принципі, в таку погоду, як на даний час у нас вона знаходиться. Теж був маленький вітерок і над головою просто проходив ворожий дрон. Це було вночі.
Ну, станом на, мабуть, два-три місяці вже вона залишає, стала такою напруженою, скажімо так. Збільшилась кількість атак, збільшилась кількість територій населених пунктів, які атакують росіяни. Ну, тобто обстановка, вона не залишається, вона стає більш небезпечною для тих мешканців, які знаходяться на прибережних територіях. Невибіркові обстріли, обстріли населених пунктів, міст, селищ, сіл, абсолютно в усі частини населених пунктів. Це і комунальні заклади, школи, садочки, будинки житлові, багатоповерхові, одноповерхові, ну, тобто абсолютно безсистемно тероризуючи ці території. Це не останнім часом. Перші застосування були ще минулого року, а от останні три місяці, в тому числі разом з артилерією, з'явилося досить багато F P V камікадзе, в тому числі камікадзе з теплокамерами, з нічними камерами, ну, тобто досить коштовні е, дрони, які використовуються зазвичай на лінії зіткнення. Нікополь вони використовують всі прибережні території, всі місця зіткнення, де немає активної протидії, е, скажімо так, сил оборони, вони використовують як тренувальний полігон для артилеристів, для птурщиків, для пілотів F P V камікадзе. Таке є. Ну, знову ж таки, тренуються на мирних людях, на мирних населених пунктах.
Зараз ми виїхали за місто, але все ще перебуваємо в Нікопольському районі. Хочемо тут поговорити з місцевими фермерами про те, як їм вдалося за ці два роки повномасштабної війни пристосуватися до нової реальності з обстрілами, з активністю ворожих еф пі ві-дронів та ще й з нестачею води після підриву Каховської ГЕС.
Саме страшніше — це перший взрыв, як пер, перший прильот. Тільки перший прильот, зразу всі, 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 всі по підвалах, по, всі никаємося, тому що знаємо, що якщо раз стрельну, то будуть ще мінімум п'ять, а то й десять разів стріляти. Саме страшніше — це перший взрыв. Ну і завжди дивимося на, на небо, бо дрони можуть. Саме страшніше зараз. Дрони. Я Вадим, фермер із Червоногригорівки, Нікопольський район. Вирощуємо, сімейним бізнесом займаємося. Я, батько і брат. Вирощуємо соняшник, зернові і ріпак. На цьому полі посіяли ріпак. Прямо возле села. Ось бачите, Каховське водосховище раніше було. І поле попадало два рази під обстріл. Обстрілювали якраз цей район. Десь по полю, десь в цьому році тільки п'ять, ну, ям. В тому році було ще більше. В основному гради в тому, в тому році були обстріли, а це тільки з пушки одиночні. Перехрестилися, удобрення кидаємо, бризкаємо, все ж, все ж на виду. Дрони літають, ну, поки, дай Бог, везе. Ну, а жалко, вроді поле хороше, врожай должен бути хороший в цьому році. Ну, нам з дощами вроді би в цьому году лучше, ніж людей остальних. Так везе. Ну, а так,
З артилерії теж часто обстрілюється його?
да, батьки вже два рази кришу перекривали. Наш район щось, да. Рядом тридцять метрів від нас хата не жила, прямо в дом попало, кришу знесло повністю. Пать, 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 пать. Це проблема з водою. У людей з скважини воду набираємо, привозимо бочку і даємо свиням воду, бо та сольона. То люди скважини поробили, ті, хто теплицем займається. І ми просимося до них, вони нам дають п'ятикубову бочку. Оце три бочки, платимо тисячу гривень. За три, ну, три бочки набрали, і людям як хоч якась польза, і нам хорошо, то що де, ну, другої води нема поки нас. Я поняла. І худобу ж поїмо, свиней же, бо соляна вода теж погана. Ну, бочка постійно завжди з водою стоїть. Закончилась, набрали. Так само і на поле. Поїхали, вибризкали, поїхали, набрали опять, щоб свиням було.
Позавчора в нас тут лупили по нашій вулиці. Сьогодні виходжу в огород, ну, осколки лежать, такі хороші. Коли чуєш вильоти, вильоти щуть зразу ж, вильоти ось ж рядом, то треба ховатися.
Угу.
Треба ховатися, тому що осколки летять і, ну, прильоти. Тут ось по тому ж по заборі видно, від волни ось повиривало.
А це новий забор ви поставили, не там?
О. Ну, ось Сережа поставив новий.
Дві неділі постояв і, і все.
І з тої сторони <laughs> він через дві неділі оце сюди прильот, і оце ж воно ось повивертало. Ну, кажу, це ще хорошо.
Це ще в тому году, в августі місяці.
Да, да.
Угу.
Селищна рада допомагає, да. Ну, тут
А теплиці це ваші? Це...
це Сережині, да.
Угу.
Це я навпроти живу, я, я воно далі.
Теплиця, це ж сьогодні скважину пробили, промиваємо.
А це ви, ну, для себе вирощуєте чи на продаж кудись?
Ну,
На продаж. А мо- покажете нам, що ви вирощуєте, що у вас там помідори?
помідори.
Помідори.
І за неї треба платити гроші. Ну, допустим, там тридцять гривень там куб, да? А тут пробив і якби нічого не платиш, а солі ті самі.
Ну, а тобто вона теж солена, чи вона така більш-менш, ну, нею можна поливати?
Да, да, да. Поливати, ну, якоби можна, нельзя, от є соліметр. От вона показує аж шість. Ти сьогодні ж пробив пробив.
Скільки має бути солей так, щоб воно було нормально?
Ну, от бутилірована вода нуль нуль п'ять.
Ага.
А вона показує шість і два. От у неї перевищено солі, ну, можна сказати, п'ять і п'ять. Ну, от у дворі два града прилетіло.
Ага. І що, відрем... ну, побило там будинок, щось, вікна?
Забор, будинок. От ось десь місяць назад, оце ось стовп, оце сюди прям снаряд прилетів, прям в стовп.
Угу.
Перебило воно провода, бачите, скрутки.
Угу.
І зайшло триста вісімдесят в дом, і погоріла вся техніка.
Вже відновилися, встигли?
Ну, да. Насосні там, котли і все остальне. Та ну як, вийшли, вроді працюємо, починають стріляти, ну, ховаємося. Не? Опять отстріляли, приходимо. Ну, ось, ось дивіться, ось, ось два дні назад осколок, бачите, перебив пленку і посік, бачите, проволоки все. Воно все в дирках, бачите.
Угу.
Е, Сім прильотів, там можете проїхати, подивитися, там е, в гараж одним попало, в дом двоїм чи троїм. Ну, побило там добре їм. Воно в один район воно било. Ну, а так, вони то тут накриють, то там накриють. Ну, а виходить, воно, е, хай там метрів двісті-триста од нас прилетало, а аж сюди долітають осколки.
Угу.
Побило ж.
Будете латати це чи так?
Та ну, ж смисл його поки латать, хай вже буде так. Тут не знаєш, коли воно прилетить. Ну, то есть ти залатав, от вони в тому году вдарили, залатав, в цьому году вдарили, залатав. Ну і так буде воно.
Постійно додають вам роботи.
Да, да, да. Що роботи, а що, що якось б'ють утром, що, ну, ще не вспів у балаган прийти. Е, а так би був би тут, от сидів, бем в голову і все. І закончилось вирощування помідорів. <laughs>
Якби не російські обстріли, у Нікополі б вирувало життя без довжелезних черг за водою, без величезних вирв на фермерських полях, без горілих авто і зруйнованих будинків. Тепер, замість насолоджуватися теплими літніми вечорами, містяни ховаються від вибухів і щораз сподіваються, що їх омине.